Привіт! Сьогодні розповім про колонку Tribit StormBox Blast два. Це не маленький портативний спікер, а справжній гігант вагою близько семи кілограмів. Я протестував її у різних умовах і готовий поділитися враженнями. У коробці нас зустрічає сама колонка, кабель для зарядки і документація. Комплект мінімальний, але все необхідне для старту є. Колонка виглядає масивно й солідно. Вона має доволі великий корпус, зручну ручку для перенесення і яскраву L E D-підсвітку, що додає ефектності вечіркам. Матеріали якісні, конструкція міцна, відчувається, що колонка створена на роки. Найперше вражає гучність і бас. Звук потужний, наповнює навіть велику кімнату або відкритий простір. Другий плюс – автономність. Виробник обіцяє більше тридцяти годин роботи без підзарядки, і на практиці колонка дійсно тримає дуже довго. Також приємний бонус – водонепроникність. Її можна брати на природу, до басейну чи на пляж без страху, що вона зіпсується. Ще один плюс – яскраве світлове шоу з динамічними L E D-ефектами, яке створює атмосферу під час прослуховування. Основний мінус – це вага. Майже сім кілограмів роблять колонку не дуже зручною для частих переносів. Ще один момент – габарити. Вона займає чимало місця, тому не всім підійде для маленьких кімнат. Отже, Tribit StormBox Blast два – це вибір для тих, хто шукає максимально гучну, басову й автономну колонку для вечірок, виїздів на природу чи домашніх тусовок. Вона не про компактність, а про силу й атмосферу. Напиши в коментарях, чи користуєшся ти великими портативними колонками і які моделі подобаються найбільше. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди.